Над'їхав, там мотоцикліст над'їхав. Побачив, що швидка, так само зупинився. А таксі на великій швидкості їхав і зразу, швидка звідси, а таксі звідси. І зразу всередину вона сюди.
І прямо перед вашим капотом?
Та на мене ще.
Ви дали взад, дали трохи чи ні?
Вона стукнула, а потім почало щось шипіти. Я думав, що газ, в мене газова установка.
Ага.
Я трошки відіпхав назад, часом не зірвалося.
Швидка, наскільки ми знаємо, їхала з проблисковими маячками і з сиреною, але вона їхала на червоний сигнал. Зі сторони вулиці Шопена в'їхав «Шевроле Авео» таксист. Далі, в подальшому вже буде виясняти слідчо-оперативна група.
І скільки людей травмовано, скільки, чи всі живі?
Травмовано водій таксист «Шевроле Авео», пасажир травмовані, водій от швидкої.
Це двоє.
Ну, четверо людей травмовано.
Їх забрала швидка?
Швидка медична допомога забрала, так, приїхали, вже вони знаходяться зараз на лікуванні.